Діти голодні, годую банк. У середмісті Івано-Франківська активісти влаштували імпровізований флешмоб. На Вічевому майдані вони встановили картонну коробку. Поруч матір з дитиною на руках. Такий перформанс символізував безвихідь людей, котрі не спроможні повернути валютні кредити. Позичали гроші, коли курс долара США становив 5 або 8 гривень. Нині він понад 12 гривень. Відтак позичальники вимагають владу врегулювати вартість повернення кредитів.
На сьогоднішній день за 6 років я заплатила банку відсотків 10 тисяч доларів, які для моєї сім'ї це дуже великі гроші. Та якщо враховувати, що курс на момент отримання був 5,05, а повертати зараз по 12, це я не в змозі. У мене двоє дітей, це неможливо.
Але обласне управління Нацбанку банкіри запевняли, позичальники мають змогу переводити свої валютні кредити у гривневі. Втім, зі слів пікетувальників, комерційні банки не поспішають йти таким шляхом.
Просив я їх повернути мене з доларового кредита на гривневий назад, вони мені відказали. Які мої дії можуть бути далі? Скажіть мені, будь ласка.
Курс, який пропонує нам влада, 7,99 під 20% річних, зовсім не відповідає тим вимогам, які позиціонували на наших зібраннях і на наших мітингах.
Позичальники сподіваються, що кредитний зашморг розірве парламент. Відповідний закон щодо стабілізації кредитних виплат невдовзі має розглянути Верховна Рада України. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.